Я народилася в цьому будинку. Все життя мешкала тут, дітки мої тут росли, я щаслива тут була. А зараз, окрім сходів, більше рідного немає нічого.
Це була звичайна п'ятиповерхівка на сто шістдесят чотири квартири, розповідає Валентина. Під час окупації росіянами вона постраждала спочатку від градів, а коли окупанти виходили з міста, вгатили по ній ракетою з літака. Валентина із синами та хворою мамою в цей час була в евакуації.
Він вигорівший був так е, розбитий, що середина будинку, якби е, стіни зовнішні стояли, а всередині нічого не було, тому що всі плити перекриття із п'ятого поверха попадали на перший.
Будинок визнали непридатним для проживання. Мешканців переселили у модульні будиночки.
Об'явили нам, що знесення будинку буде восьмого грудня двадцять другого року. Нас тут зібрав міський голова і дуже-дуже нам всім обіцяв, що буде відбудова будинку. На сьогоднішній день, три роки, ми бачимо, ніякої відбудови, нічого немає.
Зрозумівши, що відбудови не дочекається, Валентина підготувала всі необхідні документи та подала заявку у застосунку «Дія». Про цю можливість, каже, дізналась з новин. Вже за два місяці електронний сертифікат на придбання нового житла був у її смартфоні, а один мільйон сто тисяч гривень на спеціальному рахунку.
Ну, двір такий затишний. Проходьте. Ось наші хороми.
Придбати нове житло у її рідному Ірпені Валентина не змогла. Дорого. Купила квартиру неподалік, у Ворзелі.
Я взяла кредит для того, щоб доплатити різницю вартості даної квартири і сплатити податки. Дуже-дуже прикро, що держава видає сертифікат. Ми втратили житло і ми з цієї суми ще повинні сплатити податки.
Про створення можливості у кілька кліків на смартфоні зафіксувати пошкоджене або зруйноване житло громадян для отримання відшкодування президент Зеленський говорив ще у перші дні повномасштабного вторгнення росіян, розповідає віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Є відновлення – унікальна послуга, аналогів якої в світі немає. Для її створення задіяли десятки державних інституцій на всіх рівнях, розповідає міністр.
Ця послуга є надскладною і технічно, технологічно, так і з точки надання самого сервісу. З одного боку, потрібно надати послугу максимально автоматизовано, якісно перевіряючи все в реєстрах і контролюючи, як працює, по суті, комісія, а з іншого боку, тобі потрібно видати гроші, які точно будуть використані на ті цілі, на які держава запустила цю програму. І при цьому потрібно, щоб все там працювало швидко. То це максимально прозора антикорупційна послуга.
Лише за два роки існування програми «Є відновлення» українцями було подано понад вісімсот п'ятдесят тисяч заявок про пошкоджене майно. Понад дев'яносто тисяч родин вже отримали компенсації на майже дев'ять мільярдів гривень, розповідає Федоров.